В самому центрі Дрогобича розгорівся справжній скандал. Мешканці будинку на Лесі Українки, що біля зупинки навпроти Рукавички, протестують проти зведення по сусідству із ними нового торгового центру. Люди припускають, що дозвільну документацію на зведення цього торгового центру було отримано із грубими порушеннями, оскільки розриви між будівлями не збережені і котлован вирили ближче, ніж за десять метрів до їхнього будинку.
Вирито котлован по цілому периметру будівництва і більше як чотири метри глибиною. Значить, цей котлован почав обсипатися. Перший зсув ґрунту відбувся вчора, дев'ятнадцятого числа, десь о десятій годині ранку. Значить, упав паркан будівництва, повністю упав в котлован. Значить, будівельників терміново витягнули, цей, витягнули цей паркан, переставили його знов, пересунули до, ближче ще до нашого будинку. І сьогодні вранці в шість сорок знов відбувся повторний зсув землі, який приблизив вже той котлован до нашого будинку май-, майже як на два метри.
Ніхто нам не говорив, ніхто не попереджав і мови за те, що тут щось буде будуватися. А тим більше отаке, отаке страхіття. Ну, мови не йшлося і направду ми людям вірили, ми думали, що дійсно це для блага нашого будинку. Е, поряд знаходиться, ви вже знаєте, е, синагога, це є пам'ятка архітектури. Е, не знаю, яким чином дозвіл на таке будівництво був виданий, тому що, я думаю, закон цього не дозволяє. І е, хто надавав, яким чином це надавалося, і як може е, отаке будівництво біля житлового будинку проводитись.
Критична ситуація, скажімо так, обвалюється асфальт. І було тут зібрання всього начальства нашого, міської влади. І от зараз вони там вирішують щось, скликали чи термінову сесію, чи як то має бути, нараду. Ну, надіємося, що щось вони вирішать позитивно в нашу сторону. Мається на увазі, що хоча б укріпити в першу чергу будинок, щоб ми не переживали за свої сім'ї, за все.
В цей момент, коли воно обвалилося, я зі своїм двохрічним сином йшла. Якраз сусідка вийшла, і це все сталося. Нам страшно жити в такій ситуації. Замовники і будівники, наші сусіди, хто це робить, вони не з'явилися просто, коли така ситуація сталася. Вони сховалися в себе вдома і сидять, і їх нічого не інтересує, що робиться тут з їхніми сусідами, з якими вони жили все своє життя пліч-опліч.
Люди вимагали від влади реакції на те, що відбувається, вимагали заморозити це будівництво та усунути ті проблеми, які існують сьогодні. Оскільки якщо будівництво буде продовжуватися, то існує реальна небезпека того, що люди можуть залишитися без свого житла.
З моменту початку будівництва з фасаду почала інтенсивно відпадати штукатурка. Навіть зараз видно, що вона вже повідставала і готова вже відпасти. А між е, цим фундаментом і відмосткою вже утворилася тріщина.
Ця тріщина збільшується, хоча на мою вимогу інспе- до інспектора е, Держархбудконтролю е, Дрогобича поставити маяки, він сказав, що є наші проблеми – ставити маяки. Ми собі можемо самі поставити маяки.
До людей приходили представники влади міста та міський голова Тарас Кучма, який після того скликав екстрену нараду задля того, щоб повпливати на забудовника і унеможливити виникнення таких ситуацій в майбутньому. Однак наскільки законними є отримані дозволи на зведення цього торгового центру саме тут, настільки близько до житлового будинку і зовсім недалеко від історичної пам'ятки синагоги, поки залишається невідомим.
двадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року о сьомій годині ранку черговому міської ради поступило повідомлення від мешканців будинку по Лесі Українки номер вісім про те, що при проведенні будівельних робіт поблизу будинку, де е, будується торговий центр, в зв'язку з риттям котловану відбувся зсув ґрунту, який може загрожувати безпеці громадян і мешканців цього будинку, а також може призвести до зсуву конструкцій даного будинку. О дев'ятій годині ранку відбулося виїзне засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, яку очолював міський голова Тарас Кучма. На виїзному засіданні було прийнято рішення терміново повідомити власника будівлі та генпідрядника про ситуацію, яка склалася. На протязі двох годин генпідрядник повинен подати план реалізації заходів про унеможливлення зсуву ґрунту на даному будівництві та провести заходи щодо недопущення надзвичайної ситуації, пов'язаної з зсувом ґрунту, і забезпечити нормальне функціонування і життя мешканців будинку номер вісім.